Любомир Васильович, учора на сесії Бродівської районної ради депутати прийняли рішення про те, щоб передати повністю другий поверх прокуратурі. Чи означає це, що прокуратура збільшує свій штат?
На даний час взагалі органи прокуратури України знаходяться в стадії реформування, так само як і всі інші правоохоронні органи в державі. От, відповідно до нового кримінально-процесуального кодексу України, який вступив в дію 20 листопада минулого року, органам прокуратури надано додаткових повноважень щодо нагляду за досудовим слідством. От, відповідно, є необхідність вводити посади прокурорів прокуратури для того, щоб можна було якісно здійснювати по кримінальних провадженнях процесуальне керівництво. Ну і через те нам додали ще одну посаду прокурора прокуратури. От, на даний час посада вакантна, але надіємося, в скорому часі вже нам дадуть людину на цю посаду. От. Через те, то є один з тих факторів, чому ми ставили питання про передачу приміщення в державну власність в особі Генеральної прокуратури. От. Крім того, необхідно так само провести ряд ремонтів поточних приміщень, необхідно залучати фінансування з бюджету. От. І для того, щоб то можна було робити централізовано, таке рішення було необхідним.
А 100 тисяч гривень, які планують передати з районного бюджету, на що ці кошти потрібно витратити?
<clears throat> Дах приміщення на даний час знаходиться в дуже поганому стані, можна сказати, в аварійному. От. Він не ремонтувався вже більше 20 років. От, ну, якщо ми його не відремонтуємо, він впаде. Саме по собі приміщення на даний час, повністю все приміщення знаходиться в комунальній власності в особі районної ради. От, ну, за виключенням другого поверху, який був переданий в державну власність в особі Генеральної прокуратури. <clears throat> Ну і районна рада, відповідно, вживає заходів до ремонту майна. Так що то є планомірна поточна ремонт по ремонту дахів, вона в нас ведеться в районі вже не перший рік. Ну і нарешті добралися до нашого приміщення.
Ще одне питання, яке вчора піднімали на сесії Бродівської районної ради, це масове отруєння бджіл. Буквально 2 тижні тому вже люди бунтували, говорили про таку проблему, і знову пройшов час, і знову без попередження кропили хімікатами поля і знову потруїли бджіл. Скажіть, чи хтось за це буде відповідати, чи якось це контролюється в районі?
Значить, прокуратура не стоїть осторонь проблем району. Я завжди є присутній на сесії районної ради, і всі ті питання, гострі питання діяльності, життєдіяльності району <clears throat> завжди знаходять відображення в роботі прокуратури. От, зокрема, по тому питанню, яке ви говорили, застосування сільськогосподарськими підприємствами отрутохімікатів, <clears throat> це питання було включено в порядок денний міжвідомчої наради, яка була вчора проведена в прокуратурі Бродівського району.
В даній нараді взяли участь керівники <clears throat> контролюючих і правоохоронних органів району. Відповідно, ми розробили комплекс заходів і один з тих пунктів включили перевірку законності використання і правильності використання отрутохімікатів сільськогосподарськими підприємствами. Говорити вам наперед я на даний час не можу про результати перевірки, тому що така ще на даний час тільки фактично буде проведена. От, а по результатах обов'язково інформуємо громадськість. Якщо буде встановлено порушення порядку використання отрутохімікатів, відповідно винні особи будуть притягнуті до відповідальності, будемо вживати заходи до відшкодування збитків.
Наскільки я знаю, прокуратура періодично знаходить порушення у земельному законодавстві. Чи були такі порушення за останні квартали, за цей період літній, коли знаємо, що часто люди починають у ці земельні питання їх вирішення робити?
Ну, у нас одним з пріоритетних напрямків роботи це є нагляд за дотриманням законодавства, яке в сфері земельних відносин. <clears throat> Зокрема, цього року, в лютому місяці, прокуратурою району ініційовано кримінальне провадження за фактом підроблення однією з колишніх секретарів сільської ради району двох рішень про отримання надання земельних ділянок у власність. Дане кримінальне провадження розслідуванням закінчено, скеровано до суду. Судом затверджено обвинувальний, прийнято рішення по даному кримінальному провадженні. І крім того, на даний час наше в суді за ініціативи прокуратури розглядається цивільний позов про скасування державних актів на право власності. Це такий самий серйозний факт порушення, який ми встановили протягом року. Крім того, цією роботою ми займаємося практично щоденно і завжди виявляємо в ході такої роботи при перевірці законності рішень органів місцевого самоврядування певні порушення, на які відповідним чином ми реагуємо.
Ага. Окрім цих кримінальних проваджень, які ініціювала прокуратура, які ще були?
Ну, з початку цього року по активних напрямках роботи в нас є певні напрацювання. От, наприклад, <clears throat> що хотів повідомити. У нас в минулому році мав місце нещасний випадок на виробництві на одному з СТО, розміщених на території Бродівського району. Весною була закінчена перевірка Держгірпромнагляду даного факту. Всі матеріали були скеровані в прокуратуру. Відповідно, прокуратурою ініційовано кримінальне провадження за фактом грубого порушення законодавства про охорону праці. <clears throat> Крім того, Спільно з службою справ дітей при проведенні перевірок по органах місцевого самоврядування була виявлена одна горе-матір, яка залишила двох дітей самих в хаті, закрила їх там одній дитині десь приблизно до року часу і другій дитині 9 років. От, і при тому сама десь поїхала займатися своїми справами. От, відповідно, органи контролю, прокуратура втрутилися в дану ситуацію. От, відносно матері зараз стоїть питання про позбавлення батьківських прав. І крім того, стосовно цієї матері ініційовано кримінальне провадження за фактом залишення в небезпеці дітей, от, і за фактом неналежного їх виховання. Так що
А скільки часу діти перебували самі?
приблизно тиждень часу.
Тиждень? І це ніхто, сусіди, хто повідомив про це?
Сільський голова.
Але нічого небезпечного не сталося, все.
Нічого небезпечного не сталося, діти живі, здорові, слава Богу. От, єдине питання стоїть зараз про <clears throat> позбавлення матір батьківських прав і про притягнення її до відповідальності.
А перед цим були ще якісь такі справи, що доходили до прокуратури і позбавляли батьківських прав тут у районі? Коли останній раз?
<clears throat> Ну, у нас цією роботою в основному займається служба справ дітей, і прокуратура в обов'язковому порядку завжди присутня при розгляді Бродівським районним судом справ про позбавлення батьківських прав. В основному за рік таке питання піднімається десь приблизно 6 разів протягом року. От, ну і відповідно всі такі факти перебувають на контролі прокуратури.
Над чим працюєте сьогодні? Над якими справами такими, що вже невдовзі можете говорити про якісь рішення судові?
Прокуратурою Бродівського району підтримується державне обвинувачення по низці актуальних кримінальних справ і корупційних кримінальних справ. На жаль, я на даний час не можу вам повідомити деталі тих справ, тому що судом не постановлено ще кінцеве рішення. Як такі рішення не вступили в законну силу. Як тільки рішення вступить в законну силу, я зразу вам обов'язково повідомлю всі деталі всіх справ, які вас будуть цікавити.
Якщо ж говорити про загальну тенденцію в районі, останнім часом кількість кримінальних справ збільшилася практично вдвічі. Не спостерігається спаду і звернень громадян у прокуратуру.
На даний час прокуратура безпосередньо перевірки проводить дуже рідко і в основному тільки по контролюючих органах. От. В нас досить часто звертаються громадяни. В принципі, це є добре, що люди довіряють прокуратурі і завжди звертаються до нас. <clears throat> Ну, але переважна більшість тих питань, які вони піднімають в своїх зверненнях, ми їм даємо роз'яснення, де їм правильно звертатися, в які органи за захистом своїх прав, або самі такі їхні звернення пересилаємо в необхідні контролюючі інстанції.